Нелегально робоче місце виявляється. Прийшли, так, воно ж
Як? Санепідемстанція прийшла пожежники прийшли, вони кажуть, покажіть документи.
ні, ну, наприклад, приходять, заходимо,
Ну, комплексна перевірка, так.
только грамотно підготовлено підприємство, они зразу виставляють бар'єр і ми далі нічого. Тут все, да.
Ну, офіційну інформацію одержали і все.
То как бы раз, скажімо так, піддався і вже там готово. Ну, взагалі, якщо ресторан, наприклад, в ресторані працює там 4 особи, ми знаємо, що ресторан 4 особи ніколи не може працювати. Так? Треба прослідкувати за ним, щоб легалізація робочого місця. Ми не можемо казати, хто там по національному.
От функція прослідкувати, чия це? Значить, це і є, породжує
Ми можемо вся функція прослідкувати. Ми можемо тільки, коли
корупцію.
Моніторинг.
прийшли, в той момент, коли прийшли на той час, і продивитися. Заходимо на кухню, бачимо там 4 особи, а по факту медична картка на двох, ну так взагалі. І от ви, фамілія, ім'я, хто там і так далі.
Я не понимаю, да?
Чому? Я не розумію, да. І так далі. Якщо там є правоохоронні органи, то нормально, прийшли, попрацювали це питання.
Ну, а тепер давайте перенесемося ще на реальний рівень, коли у інспекторів є своя зарплата, у правоохоронців так само.
От в прошлому, ні, просто в прошлому. Ні, реально, ні, там такого, я зрозумів, про що ви хочете сказати, там дуже тяжко це, тому що ви не знаєте мене, я не знаю вас, ви сьогодні зібралися, так сказати, ну, різні люди.
Але якщо виникають проблеми, то кожному із вас перезвонить ваше начальство.
Ну, ні,
Якщо насправді ви наткнулися на те, там, де можуть бути великі проблеми.
ні. Це дуже не той рівень, розумієте, там, то, що ви кажете, то дуже, дуже внизу.
Про що ми зараз говоримо?
Наприклад, в прошлому році ми провели 4812 перевірок. І легалізовано було 1108 робочих. Но в прошлому році перевірок було така ж практично кількість, навіть менше, а легалізація було більше. Чому? Тому що все ж таки в законодавстві такі прорехи, ми на них звертаємо увагу часто. І зміна правительства нічого це не вирішує. От був Янукович, стала Юлія Володимирівна, стала опять Азаров Янукович, все одно це не вирішує.
Тобто ми
Ну, згодьте, що це компанійщина. Ви провели, які приписи були винесені, цих людей прибрали.
до чого прийшли, власне? Ми прийшли до того, що державної політики в галузі міграції, протидії нелегальній міграції, нормування легалізованої трудової міграції її не існує.
Так, немає. Вона формалізована.
Згоден з вами, згоден.
Комплексної державної політики немає.
І кожне управління, по суті, виконує свої маленькі функції, а що це є на широкий загал, якби ви не маєте права цим займатися, тому що я вам заборонив.
100% право.
Хтось не має права на те, а хтось просто своєчасно не прийшов, тому що він залежить від вашої інформації.
Згоден.
В результаті що маємо?
Згоден, повністю згоден.
Маємо на сьогоднішній день виявлених нелегалів 5 в'єтнамців за один квартал. Посміялись над цією цифрою і розійшлися. А міліція каже, ну виявлено.
Ні, ну я не можу сказати взагалі про нелегалів, я можу сказати тільки по легалізації робочого місця. Взагалі там є і нелегали, і
Це про тих, які працюючі. А є тут більше відсоток, які не працюють.
працюють.
Вони живуть з чого? Вони живуть або ж з бандитизму, від злочинності, або...
Ви ж вже зовсім не
Ні, так воно прив'язане.
В тому ж питання, що ваша функція – це лише одна із сторінок того, що торкається безпосередньо українських громадян.
правильно. А
А це є і міграція, яка спричиняє злочинність, і міграція, яка спричиняє захворювання, етнічні хвороби якісь певні, і міграція, яка спричиняє потім видавлення робочих місць і привласнення їх іноземцями. Ваше управління насправді займається лише одною частинкою з того.
да, таким маленьким сегментом.
Да.
Ну просто навіть, я ж хочу за що сказати, коли ми хочемо об'єднатися в якусь команду для того, щоб більш-менш грати по правилах і на пользу, ми все одно натикаємося на такі от юридичні колізії.
Законодавчого це ну, я зрозумів.
Звідки законодавчі колізії беруться? Або А,
Хтось їх...
Ви тут, я так глянув краєм вже, і ви тут правильно ставите питання.
некваліфікований.
До пункт, тут же ж написано, в пункті номер 2.
Дякую. Да. Да.
Я знаю, що
Дуже приємно.
Ви лишаєтесь при цій адміністрації поки що?
не знаю.
От я про це тільки хотів сказати. Вас, напевно, вислали, бо, ну, не дай Бог.
Ні-ні-ні, я просто їхав з управління фінансів сюди, побачив. Ну, я
Ні, я в світлі зміни керівника питаю, ви лишаєтесь на цій посаді?
не знаю, тому що мені дуже, дуже тяжко
У команді Геподупи чи Дупогепа?
сказати, тому що я знаю, що на сьогодні всі ж написали заяву туди,
Формально так.
Заступники.
а начальник управління заяву не писали. Бо співбесіду зараз будуть з главами районних державних адміністрацій.
Ну, до вас ще черга дійшла.
Ну, ваша черга десь третя, виходить.
Так, я думаю,
Спочатку заступники, потім голови райдержадміністрації, а потім.
п'ятниця, понеділок.
Да.
Ну, я думаю, приїду в іншу машину, в п'ятницю люди вечір. Думаю, що
І без вас тут поженять. Вас. Ви приїдете, а вам скажуть уже щось веселе.
я думаю, може і скажуть, то.
Бо я Арсена Борисовича нещодавно слухав в інтерв'ю, він продовжує формувати команду, яка буде альтернативною.
Ага.
Я думаю,